Збудував піраміду на власному подвір'ї житель мікрорайону Мирний Георгій Іванович Мороз. Посидіти у тій дивовижі і підлікуватися приходить чимало людей, говорить сучасний фараон. Піраміди цікавлять багатьох людей. Захопився дослідженням їх дивовижних властивостей і Георгій Іванович.
От рождения я такой вот фантазер, что-то новое изобретать мне свойственно. Я там был на Дальнем Востоке самый лучший изобретатель, рационализатор. Отец мой такой. Мне дано от природы что-то изобретать, и все это ноу-хау очень мне нравится. Вот единственное. Ну, я же рассказал, что эту пирамиду я во сне видел лет 15 назад, вот эту стройку. Вот. И в интернете там с этими пирамидой больше 100 лет ученые работают, любители, ученые. И все вот эти данные я сюда скачал, и меня вот это как бы побудило на стройку. И я свое добавлял. 4 года я строю, потому что я и разваливал <laughs> ее, вот, и строил, и все на свете. Это много времени и дел, и все, и денег нужно было.
У свої 79, закинувши добудову власного будинку, Георгій Іванович весь вільний час приділяє вивченню властивостей піраміди, досліджує їх на собі. Він майже оселився в піраміді. Георгій Іванович досі згадує свої відчуття, коли вперше заночував там.
Я же в этом убедился и много серьезную. Перше відчуття, что-то было страшное. Я ее сделал, тоже электричество у меня было, вот, что нельзя в пирамиде. И я еле первую ночь переночевал, мне кошмары, я хотел ночью убегать, понимаете, с пирамиды. Вот такое что-то все крутило, мутило. Ну, таких аналогов нету, как у меня. Аналогов нету. Это здесь у меня, знаете, и вода, и электричество, и музыка, все тут, понимаете, и туалет, и все на свете. Такого нету. Я считаю, я первооткрыватель. Вот, и пусть берут с меня пример и строят.
Чи не важко у такому поважному віці займатися саме такою роботою?
Нет, <laughs> нет. Я фанат, я в работе. Мне это дуже нравится работать. Вот мне и вечный бой покой нам только снится. Я весь в работе. Так я родился таким.
Побудувавши піраміду, Георгій Іванович не без користі для себе щодня проводить в ній час та запрошує інших. Результат просто вражає. На думку сучасного фараона, енергія піраміди знімає стреси, стимулює мислення, а головне – додає життєвих сил, що немаловажно, адже наступного року Георгію Морозу виповниться 80.
Понимаете, есть в этой пирамиде. Вот мы там электроды все забиты, чтобы вот это все время, денег и здоровья мне стоило.
Цей жвавий дідусь розповів, що збирається збудувати ще дві піраміди та добудувати нарешті будинок.
Нет.
А як на ваше таке незвичне захоплення відреагували ваші знайомі?
Многие смеялись, что дуркую, <laughs> вот, что в таком возрасте надо отдыхать. Вот. А я с них смеялся, <laughs> что они просто не понимают, что це я роблю. И моя цель была, когда это я еще увидел, что она обладает лечебным свойством, эта пирамида. Я уже человек 40 вылечил вот здесь, в Коростене. И сам вылечился.
Ви сьогодні наголосили, що плануєте побудувати ще одну піраміду.
Да.
Чому виникла така потреба?
Така потреба, потому что чем выше пирамида, вот, в десятки, в сотни раз увеличится эта энергия, закручивается. Она не только вот кто там в пирамиде находится, она даже в радиусе 2-3 километра несет энергию. Вот. И я хочу, чтобы завод наш, здесь люди вот жили нормально, не болели, все такое, понимаете?
З усіх геометричних фігур у людини трепетніше ставлення до піраміди. Ні про жодну іншу фігуру не існує стільки міфів та легенд. Мій співрозмовник переконаний, енергія піраміди здатна не тільки підняти дух і покращити загальний стан організму, а й допомагає лікувати багато хвороб. Саме тому і будує свої піраміди Георгій Мороз.